Опозиції заводяться уголовні діла. Ця теза є брехливою, розбивається хоча б тим, що автор заяви про скоєний злочин щодо Драбинка є народний депутат Деркач, який, м'яко кажучи, не є при владі, а належить до тієї ж самого опозиційного блоку.
Но опять неправда. Какой оппозиционный блок Деркач? Ну что вы говорите, Юрий Витальевич?
Ну, де він там у вас? Я там не зовсім розбираюсь в політиці.
Я не знаю, где у вас, но у нас его точно нет.
Ну точно, він точно не в партії коаліції.
Смотрите, не знаю, где у вас, но у нас его точно нет.
Андрій Деркач, який писав свою заяву у 2014 році, тоді не належав і зараз не належить до політичних сил, які перебувають при владі.
Когда? Правильно.
Тому теза про те, що Генпрокуратура переслідує опозицію, є брехливою від самого початку. Друге, говориться, я вас, до речі, не перебивав, не дивлячись на брехню.
Я не согласен. Вы перебивали. Как не перебивали?
Я розумію, що ви вирощені в руському мірі і у вас є
Ну зачем? Ну опять.
паралельна свідомість, але я вас при виступі не перебивав, пане Новинський. Наступне. Новинський стверджує, що є лише два лжесвідетеля. Тобто будь-які свідки оголошуються завідомо лжесвідетелями. А скільки їх має бути? Шановні народні депутати, викрадення не відбувається в прямому ефірі або на стадіоні «Динамо» в присутності десятків тисяч свідків. У нас є потерпілий, який прямо вказує на організаторів і співучасників. І в нас є свідок, який вказує також на організаторів і роль пана Новинського як пособника. Також є інші дотичні докази, але є прямих два свідки. Як ви розумієте, ніхто не викрадає людину, щоб позбавити її волі в присутності десятків або сотень свідків.
Кто его выкрадал, можно поинтересоваться.
Наступне. Говориться про те, що листи митрополита фальшиві, вони не надходили. З дозволу слідчого демонструю вам оригінал листа митрополита Володимира на міністра внутрішніх справ Захарченка з входящими штампами пошти і вихідними печатками, і навіть з візою Захарченка. Дубовік, Паскал, Каряк. Організуйте виконання. Підпис тодішнього міністра. Це оригінал листа Володимира, який Новинський називає фальшивкою.
Так я про него и сказал. Нет, я сказал, что это письмо отправлено было к 1025-летию крещения Руси.
І, пане головуючий, ви можете забезпечити, що все-таки я говорив один, коли я виступаю?
Складно забезпечити порядок для таких емоційних людей,
Ясно. Руський мір тоді буде паралельно віщати, я зрозумів.
але давайте приймемо наступне рішення, члени комітету.
Наступне.
Я до вас звертаюся в першу чергу, тому що я можу звертатися тільки до вас. Ми або припиняємо розгляд питання в подібній манері, от, і переносимо його розгляд на більш пізній період, або встановлюємо якийсь порядок. Так? Я запропонував його, ніби він мені здавався логічним. 5 хвилин для додаткового виступу генеральному прокурору, 5 хвилин для додаткового виступу Вадиму Владиславовичу. Якесь шоу має місце. Члени комітету до цього точно ніяк не причетні. Ну, це не наше шоу, це вже очевидно. От, тому є пропозиція. Або ми повертаємося до цього порядку, який був визначений нами попередньо, і рухаємося по ньому, або припиняємо цю всю історію на сьогодні.
Юрій Віталійович, я вас прошу, продовжуйте, будь ласка, виступ, у вас ще, якщо не помиляюся, хвилини 2-3.
Дякую. Я просто просив би, щоб ви мене перебивають, ви, як головуючий, мали би закликати до порядку присутнього тут пана Новинського. Я тут собі так це уявляю, бо я також не бажаю мати шоу. Я отримав слово і не хочу мати діалог в ході цього слова. Наступна теза пана Новинського про те, що охорона здійснювалася згідно закону. Ні, це не так. Охорона дійсно може попереджувати охороняєму особу про ті загрози, які виникають при тому чи інших діях. Вони дійсно можуть вимагати від нього вжиття тих чи інших засобів безпеки. Але це зовсім не означає тримання охороняємою особою за зачиненими дверями і лише за узгодженням з Коряком, яку попередньо дзвонить Новинський, випустити його або не випустити з цього приміщення. Більше того, в матеріалах справи є прямі покази працівників Грифона про те, що вони в своєму житті, на своїй службі багато разів виконували функції охорони, але вони говорять про те, що раніше такого порядку у моїй практиці ніколи не було, що означає, що ця охорона не була такою, а фактично виконувала функції конвою, який утримував в неволі громадянина Драбинка. І останнє. Олександр Невський, як відомо, ні на якому озері з ніякими хрестоносцями не бився і є основоположником брехливого руського міру, послідовники якого ми зараз тут маємо бачити і чути. Прошу комітет прийняти єдине правильне рішення і передати цю справу у сесійний зал для того, щоб суд, не хтось інший, а суд встановив міру відповідальності Януковича, Захарченка, Коряка, Новинського і працівників Грифона, які виконували їхні вказівки.
Дякую, Юрій Віталійович. Я, передаючи слово